Фарбую вперше меблі. Різниця, яка це пофарбована, це ще ні. Подивимося, як воно буде далі. Але вже виглядає гарно. А ось результат нашої роботи. Зафарбувалась червона стіна, тепер все таке біленьке, світленьке, дуже класно вийшло. І те, до чого досі не можу звикнути, що меблі залишають на вулиці, не заносять до кафе, і ніхто їх не чіпає. Сьогодні нарешті сонячний день, тепло начебто. Прийшли на пляж погрітися, позагорати. Дивіться, <laughs> пледом вкуталася. Сидю, бо дуже холодно, такий вітер. Клас, до кого зараз двір прийде, дивись. А де ж її мама?
Бачиш, перейшла дорогу.
Ага. Не по світофору.
Культурно пішла на дорожку, на дорожку пішла.
По дорожці, да. Де вона? Ай, дивись, яка. І з рогами вже. Ой. Клас. Буквально все через дорогу, да?
Угу.
Пошли, нас проведеш додому.
У нас 11 вечора, тільки захід сонця, ось вмикнули фонарі, гуляємо. Да, Флора? Флора?
Ой, що там? Іди сюди.
Иди сюда, иди сюда.
Флора, іди сюди, Флора. Іди сюди. Іди от стігну, іди сюди, Флора. Невоспитана. Ти глянь.
Пошли, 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 Флора.
Це традиція їздити на вантажівках як момент святкування закінчення старшої школи. Майже в центрі міста розташоване озеро з лататтям або водяною лілією. Краса неймовірна. Даша навіть не втрималась і фотографувала.
Сьогодні перша наша вечеря на нашій терасі, фруктова вечеря.
О.
О.
О. Як наче О.
О.
І каже І.
І.
Що це за рибка Дорі?
І.
Ну, вже, вже.
Да? І.
Боже.
І ще раз.
І.
І. Ні, ну я можу симітувати. І.
Чо ти губи
Так ти так робиш.
І.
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 Так це І чи У? І.
Ти кажеш як У, ну це І. І.
І.
І. І.
Я не можу так губи скласти.
А як? І.
І.
Іду сьогодні на український захід, вже вдруге там. Першого разу був у нас український борщ. Сьогодні буде окрошка. Окрошка з пиріжками. Сьогодні так тепленько-тепленько. Класно.
Сейчас, секунду. Так, на старт. По началу музыки. Поехали. Медленно. С толком, с чувством, с расстановкой. Поехали.
Вертаюсь додому, довольна, не голодна, щаслива. Різниця поколінь. Я йду в світері, в куртці, і моя дитина йде в футболці.
Футболки. Легенькой.
Це мать в шоці тут.
Летней. В джинсах.
Воно начебто і тепло, але все одно. <laughs> Як? У мене футболка, світерок і ще й куртка. Дитина моя он роздіта йде.
Подожди.
Я не знаю, як так.
Пів на дванадцяту. Яке ще світле небо. Хоча ліхтарі вже включають об 11-й, а на вулиці ще дивіться, як видно. Так прикольно. Флора, що там в тебе? М'ячик? Ти думаєш, чи я принцеса на горошині, чи ні? А що ти сховала? Що там? Хто там з м'ячиком спить? Хто там з м'ячиком спить? М? Ти там з м'ячиком спала? Да? В знак підтримки в День Незалежності Ісландії Швеція вивішує також їх прапор. Були в Ікеа, як не з'їсти їх традиційного морозива.
Тепер магія.
Біля галереї висадили квітки просто серед тротуару. На одній із експозицій побачили дивовижні вази, немов і справді сидять діти, начебто на камінні, аж захотілося квіти купити і поставити туди.